Слава Україні! Розпочалась 609-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось близько 80 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 6 ракетних та 51 авіаційного удару, здійснив 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнала багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Крім того, у ніч на 25 жовтня російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши 11 ударних БПЛА типу «Шахед-136-131». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено всі ворожі безпілотники. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Леонівка Чернігівської області, Синьківка, Іванівка, Піщани Харківської області, Невське, Серебрянське лісництво Луганської області, Сіверськ, Виїмка, Деліївка, Авдіївка, Мар'їнка, Побєда, Старомайорське Донецької області, Зміївка, Новоберислав, Берислав, Козацьке, Одрадокам'янка, Миколаївка, Микільське Херсонської області. Під артилерійським вогнем російські загарбники опинились понад 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили близько 10 атак ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни стійко тримають оборону, успішно відбили всі атаки ворога неподалік Надії та Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили близько 10 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. В той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовує авіацію. Але наші воїни стійко тримають оборону та завдають ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Невельського Донецької області, де силами оборони відбито понад 10 атак противника. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Побєди Донецької області. Тут українські воїни відбили понад 20 атак ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили всі атаки окупантів в районах Новомихайлівки, Пречистівки, Старомайорського, південніше Золотої Ниви Донецької області та південно-східніше Малої Токмачки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Мали частковий успіх західніше Вербового. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. У Токмаку Запорізької області представники комунальних служб під приводом підготовки до опалювального сезону здійснюють обхід будинків та квартир з метою виявлення боржників та перевірки лічильників. Будинки та квартири, в яких ніхто не проживає, опечатуються, а через декілька днів у ці помешкання заселяються російські окупанти. Часто окупанти заселяються зі своїми дружинами та дітьми. Як правило, це військовослужбовці з депресивних регіонів Ерефії – буряти, удмурти та чеченці. А у Розівці Запорізької області російські окупанти організували мобільні блокпости та проводять фільтраційні заходи серед своїх же терористів з метою пошуку групи російських військових, які скоїли нещодавно вбивство окупаційного поліцейського у Бердянську та вкрали його автомобіль. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та 3 по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ знищили 12 артилерійських засобів, логістичний хаб, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, а також уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 800 окупантів, 7 танків, 28 бойових броньованих машин, 44 артилерійських систем, 5 РСЗВ, 2 засоби протиповітряної оборони, 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 27 автомобілів та одиниця спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!